Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні до продажу пропонується будинок в центральній частині міста Бориспіль в районі вулиці Бежівка. Тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Будинок загальною площею 60 квадратних метрів має 4 кімнати, окрему кухню та коридор. Загальна площа ділянки становить 5 соток. Будинок на газовому опаленні. До будинку заведена вода, електрика та каналізація. Будинок потребує ремонту, але новому власнику це дає змогу облаштувати все під свої особисті потреби. По кімнатах залита стяжка підлоги та зроблена стяжка стін. На ділянці є сарай та сухий погріб. Звичайно, у місті Бориспіль є гарно розвинута інфраструктура. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь, будь ласка, безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.